Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. BMW X3, автомобіль від власника. Так, 2006 рік, 384 пробігу, 3.0 дизель, автоматична коробка передач, повністю обслужений автомобіль. Вартість авто 10 900 доларів. Маємо такий світлий шкіряний салончик. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, перше покоління. Автомобіль 15-го року, 76 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка. Вартість авто 14 тисяч доларів. Шкіряний салон. Також підігріви сидінь є. Ось такий варіант. Свіжа пропозиція на ринку Audi Q3. Це 19 рік, в S-Line, 2.0 бензин, автоматична коробка, 160 пробігу, за ціною 24 500 доларів. Так, поруч джип, популярний американський автомобіль. Це 15 рік, 107 пробігу, за ціною 13 800 доларів. 2.4 газ, бензин. Hyundai Santa Fe. 16 рік, 110 пробіг, 2.4 бензин, автоматична коробка за ціною 15 тисяч доларів.
Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, покажу вам ще електричний кросовер Tesla Model Y. 23 рік, 26 пробігу за ціною 27 тисяч доларів. Чорний шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Дуже великий вибір Audi Q5, Q3. Покажу деякі варіанти. Ось, наприклад, Audi Q3. Вже на реєстрації 15 рік, 157 пробігу, 2.0 бензин на автоматі в преміум плюс комплектації за ціною 14 700 доларів. Салон в S-Line. Панорамка. Поруч Q5. Тут дуже великий вибір Q5. Всі в преміум плюс комплектації. Покажу просто так по ціні для орієнтиру. Білий колір. 15 рік, 114 пробігу, 17 700 доларів. Сірий колір. 13 рік, 155 пробігу, преміум плюс, 15 600 доларів. Він-код фіксую. Червоний колір. 14 рік, 87 тисяч кілометрів пробігу. В S-Line без ДТП за ціною 20 тисяч 800 доларів. І друге покоління на реєстрації 18 рік, 128 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою в S-Line за ціною 27 300 доларів. Так, цю покажу, якщо відчинено, відчинено. Чорний шкіряний салон, панорамка.
Кого цікавить, телефонуйте, ми йдемо далі. Fisker Ocean One. 23 рік, 31 пробігу, 117, 113 тут має бути кіловат батарейка, запас ходу 700. Вартість авто 25 тисяч доларів. Land Rover Discovery Sport. Так, 19 рік модельний 20, 81 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, обслужене авто за ціною 20 тисяч 900 доларів. Такий салончик. Кому цікаво, телефонуйте, покажу поруч Volvo. Volvo XC40. 19 рік, 145 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою з повним приводом за ціною 22 400 доларів. Так, дивіться, який салончик. Темна стеля, панорамка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen ID5, 23 рік, 26 пробігу, за ціною 27 500 доларів. Автомобіль з Європи. Бачимо контакти до власника. Такий комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, друге покоління. Автомобіль 21 року, 130 пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 19 800 доларів. Тканинний салон. Ось така машинка. Більше інформації уточнюйте. Кого цікавить, телефонуйте.